Георгію Борисовичу, багатьох подивувало, подивував той факт, що звання Героя України Валерій Залужний отримав після свого звільнення з посади головнокомандувача Збройних сил, а не одразу після успішних операцій, як то звільнення Харківщини, Херсонської області чи от Київської операції. А чому так відбулося? На наступний день після звільнення президент вирішив, значить, героя дати як Залужному, так і, зокрема, Буданову так само відзначили цією нагородою.
Така практика, вона вже стала, і вона властива не тільки команді Зеленського. А це виключно політичне ігрище. Для того, з одного боку, аби підсластити пілюлю звільнення звільнюваному чиновнику, чи то воєначальнику, а з іншого боку, продемонструвати, ну, скажімо так, суспільству в першу чергу, якщо брати питання стосунків Залужного і Зеленського, то тій частині суспільства, яка взагалі дуже далека від розуміння, що насправді відбувається, і яка отримує всі новини з екрану телемарафону. То для цієї публіки нагородження Зеленським Валерія Залужного, воно, звісно, буде подаватись як підтвердження тези, що ми одна команда, ми продовжуємо працювати разом, ніякого конфлікту не було. Ну, це от дві складові, інших пояснень не існує. І, на жаль, ще раз підкреслюю, це не вперше використовуються подібні прийоми.
Георгію Борисовичу, до речі, було ж заявлено президентом, що Валерій Залужний залишається в команді. Яку йому посаду можуть запропонувати, як швидко ми про це дізнаємося?
Ну, я думав про це. По-перше, я відношусь до такої заяви виключно так само, як до політичного реверансу, не більше. А, але ще до того я роздумував, яку посаду згідно рівня авторитету і компетенції, і виходячи з того, що ми всі, абсолютно всі, ми живі люди, і, ну, погодьтесь, доволі важко переносити такі публічні образи. Тим більше, що в спину Залужному одразу полетіли купки дрібного лайна, то, ну, мені б, наприклад, дуже хотілося, щоб Валерій Залужний залишався в лавах Збройних сил. А, але разом з тим, ну, я не знаю, чи знайде в собі сили Валерій Федорович пересилити свої емоції по відношенню до Верховного Головнокомандувача, який поступив з ним подібним чином, для того, щоб погодитись на будь-яке призначення. А після завершення війни в мене немає сумнівів, з Валерія Залужного був би чудовий або ректор воєнної академії, або викладач. Я не маю сумніву, що в нього буде величезна кількість запрошень з подібних навчальних заходів з усього світу.
Тому що, я вже про це казав, Залужний він не просто воєначальник, він воєнний вчений, про що свідчить його допис, який був частково оприлюднений на сторінках сі ен ен. І так, такі люди, вони, можна перелічити їх по пальцях однієї руки. І тим більше людина, яка має практичний воєнний досвід в боротьбі з такою небезпечною країною, як Росія, такий досвід не розкидуються фахівці по всьому світу. Але на сьогоднішній день мені здається, що все-таки мені б дуже хотілося, щоб Валерій Федорович залишився в лавах Збройних сил. Ті пропозиції, які йому лунали, чи то послом кудись поїхати, чи обійняти посаду секретаря ер ен бе о, ну, ті люди, які хоч щось розуміють в павутинні владних оцих всіх сплетінь, ну, по-перше, з моєї точки зору, я можу і помилятися, але мені здається, що Валерій Залужний за даних обставин, щонайменше, абсолютно не бажає, не, не палає бажанням покинути Україну і відчалити кудись там, чи то в Британію, чи у Францію. Це може мріяти там Резніков і от, от така публіка, але не воїн Залужний. А що стосується секретаріату ер ен бе о, то ну, це взагалі просто насмішка з моєї точки зору, бо на сьогоднішній день зусиллями Зеленського ер ен бе о перетворено просто на, от, як свого часу був перетворен, була перетворена Верховна Рада на верстат по друкуванню законів, так само зараз і секретаріат Радбезу перетворений виключно на машину для ухвалення рішень президента, які заздалегідь спускаються в секретаріат, і справа секретаріату зібрати нараду і всіх заздалегідь попередити, в який момент треба піднімати руки. Ще один неймовірний парадокс воюючої України, коли головою секретаріату Ради національної безпеки та оборони, підкреслюю, Ради національної безпеки та оборони, є людина, яка за освітою є зоотехніком.
Очевидно, що перед новим командуванням Збройними силами зараз стоїть величезна кількість викликів, і один із них – це як зараз в умовах обмеженої західної допомоги проводити бойові дії. Заява Арахамії про те, що в Україні вистачить ресурсів ще на два місяці війни без західної допомоги. Як її трактувати? Чи залишаються зараз у нас ще шанси на допомогу від Сполучених Штатів? Чи вже владі час подбати про план Б, але якщо цей план і буде, то, власне, на що він має розраховуватися і на що він має спиратися? Тому що Арахамія, наприклад, говорить про те, що Україна шукатиме можливості фінансування нової мобілізації за рахунок внутрішніх джерел. Чи є у нас ці внутрішні джерела?
Ну, що стосується внутрішніх джерел, то судячи з, з тих сум, які вони крадуть, джерел у нас дійсно є. І нема чого їх знаходити, треба просто припинити розкрадати, в тому числі і Збройні Сили України. А що стосується допомоги з боку Сполучених Штатів, дійсно ситуація дуже складна і, маю визнати, я не прогнозував подібного розвитку подій. Я був переконаний, що на, в першій декаді лютого, коли президент Сполучених Штатів Джордж Буш піде на поступки до республіканців, і от на цьому компромісі вони ухвалять остаточне рішення. Але, ну, всім відома абсолютно, м'яко кажучи, дивна, дуже дивна поведінка кандидата Трампа, який діє за принципом «чим гірше, тим краще». І поки що вона залишається непохитною, хоча от останні голосування, хоча воно і протокольне виключно, процедурне, але воно може, може свідчити про певний рух в середовищі республіканців. Мається на увазі, що після такого відвертого, я б навіть сказав, вибачте, примітивного саботажу з боку Трампа, який відверто закликав просто відверто саботувати будь-які рішення щодо кордону. Бо це його тема, і я на ній буду танцювати. І республіканці після цього миттєво отримали величезну негативну реакцію. Ну, приблизно такого сенсу, мовляв, ви тут три місяці ногами тупочите, лаєте про криза, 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 все пропало, все пропало, колючі дроти розтягуєте. А коли пропонується рішення, яке ви самі під час переговорів ухвалили, ви раптом заявляєте, ні, ми взагалі нічого не будемо ухвалювати, тобто що кризи немає. І от під такою подачею інформації зараз, ну, я дуже сподіваюся, що принаймні та велика кількість республіканців, яких називають рейганістами, тобто ті люди, які мають тверезі голови на плечах, вони починають усвідомлювати, що подібна позиція, вона, м'яко кажучи, б'є по ним самим. І от на підставі і цього голосування, яке відбулося, і на підставі тієї інформаційної хвилі, яка зараз відбувається всередині Сполучених Штатів, мені все-таки віриться, що найближчим часом рішення буде прийнято всупереч. Те, що Трамп не змінить свою позицію, в мене сумнівів немає, але в мене є відчуття, що рішення може бути ухвалене всупереч позиції кандидата Трампа.